Я бачу Україну в подальшому загалом центром європейського континенту, тому що через ці тяжкі випробування, які випали на нашу долю, ми прийдемо до нової загартованої міцної нації, яка буде більш вищою інтелектуально, духовно, а також і в науково-технічному плані, тому що багато речей, які Україна дала цивілізації, можна зайти на будь-який сайт в мережі і подивитися від компакт-диску, від першої касети, від плівки до технологій в хірургії серця, до космічних технологій. Це все дала Україна. Багато речей, такі як Конституція, згадаємо добу Пилипа Орлика і інших речей, це все від руської правди ще йшло з України. Тому ми поєднаємо в собі ці всі позитивні речі і дамо світу нове бачення нормального співіснування і культур, і е, людей, і загалом е, цей поштовх, він буде відчутний як в геополітиці, так і в нашому житті. Тому цей етап, він є випробуванням, яке ми обов'язково подолаємо і просто перейдемо на інший рівень, кращий. Свого часу я, слухаючи відомий всім Славень, відчув його просто з іншого, з позитивного боку. І народилися такі рядки. Слава Богу, Україна має свою волю. Віра наша, розум, праця творять нашу долю. Як від блискавки зотліють воріженьки наші, а для друзів ми навіки є другом найкращим. В своїм краю воля наша, традиції й мова, закон один для всіх людей, порядку основа. Душу Богу, серце милій, тіло батьківщині, спадок дітям, честь нікому, славу Україні!